Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні також в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. До ситуації на Сході. Українські військові укріплюють свої позиції, а терористи продовжують обстріли. Про це повідомляє штаб антитерористичної операції. За ніч бойовики 25 разів обстріляли позиції наших військових. Вогонь вівся зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та артилерії. Провокації з боку незаконних збройних формувань відбувалися поблизу Донецького аеропорту.
Терористи відкривали вогонь по новому терміналу Донецького аеропорту, населених пунктах Станиця Луганська, Сокольники, Опитне, Піски, Березове, Новомихайлівка, Тарамчук, Славне, Майорськ, околиці Нікішино, а також Золоте, Чермалик та Орлове. Цієї ночі поблизу населеного пункту Гірське незаконні збройні формування відкрили вогонь по українським воїнам з системи залпового вогню БМ-21 «Град».
Тим часом на Донбасі діють українські партизани. За даними групи «Інформаційний спротив», у районі Новоазовська російська диверсійна група потрапила в засідку. Сталося це на контрольованій бойовиками території. В результаті зіткнень кілька російських військових загинуло, а їхнього командира поранено. А от у Горлівці бойовики Захарченка активно шукають українських диверсантів. Терористи влаштовують нічні облави та стріляють без попередження. В результаті загинув щонайменше один місцевий мешканець. Кілька отримали поранення. Тим часом в кабінеті заступника міністра внутрішніх справ України виявлено шпигунський пристрій. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ, керівник апарату Сергій Чеботар. Шпигунський пристрій було вмонтовано у дверний налічник. На думку заступника міністра, до цього причетні спеціальні служби. За словами фахівців, аби встановити пристрій, знадобилося б не одна година. Чеботар припускає, що встановлення подібного записуючого пристрою могло бути пов'язано з колишнім керівництвом МВС та ліквідацією концерту ЄДАПС, який щорічно приносив прибуток майже у мільярд гривень, які розподіляли між собою куратори високопосадовці. Чеботар має намір передати заяву про незаконне прослуховування до Генпрокуратури України із проханням провести об'єктивне розслідування та покарати винних.
Була встановлена прослуховуюча апаратура, а також відеокамери, які були направлені на цей стіл, на стіл, де проводиться засідання. Це незважаючи на те, що працюю по питанням, які носять державну таємницю. Вони, ігноруючи інтересами держави, маючи таку інформацію, могли передавати дійсно тим особам, які на сьогоднішній день працюють проти України.
Напередодні засідання Верховної Ради, на якому у першому читанні має розглядатися проект держбюджету на 2015 рік, фракція «Батьківщина» провела громадські слухання, аби почути вимоги керівників профспілок, громадських організацій та підприємців, які ці висувають до документу. Більшість із них вкрай обурена заморожуванням соціальних видатків, скороченням надбавок бюджетникам та збільшенням податкового тиску. Одночасно депутати взяли до уваги кілька законопроєктів, розроблених громадянами з метою детінізації секторів економіки, що, на їхню думку, могло би збільшити дохідну частину бюджету на десятки мільярдів гривень. Фракція «Батьківщина» спільної «Самопоміччю» обіцяє подати всі конструктивні пропозиції на розгляд парламенту.
Прожитковий мінімум для працездатної особи становить 1700 гривень. Ну як ми можемо формувати проект державного бюджету на 1218 гривнях? Брехати, що в умовах кризи український метр складає всього 60 сантиметрів, чи кілограм українського сала важить всього 600 грам, ну це ми дуримо саме себе.
Якщо на радикальному падінні економіки сьогодні збільшуються податки, не дерегулюється економіка, залишається корупція, це ми всі бачимо по законам, і в той же час радикально зменшуються доходи громадян, економіка буде далі падати. Ну, це класика економічної теорії.
Україна в середу тимчасово відключила електроенергію Криму через перевищення попередньо узгоджених лімітів. Про це заявив міністр енергетики Володимир Демчишин на засіданні уряду у середу. За його словами, від середи влада України жорстко контролює дотримання попередньо домовлених лімітів. Як відомо, Україна в середу зранку відключила Крим від енергопостачання, але потім частково його поновила. Тим часом 31 грудня закінчується термін реєстрації для вимушених переселенців, які мають право на соціальні виплати, пенсії, допомогу на дітей тощо. За словами волонтерів, щоб отримати довідку вимушеного переселенця у Харкові, потрібно взяти квиток доступу до управління праці та соцзахисту населення аж на березень місяць. Як йдуть справи з отриманням документа у Києві, дізнавалися наші кореспонденти.
В районних управліннях праці та соціального захисту населення Києва страшних черг немає. Працівники розповідають, є фахівці, які займаються тільки питаннями переселенців. Сама процедура займає не більше 15 хвилин. При пред'явленні паспорта та ідентифікаційного коду оформляється довідка та допомога від держави. Для працездатних осіб – 442 гривні, для непрацездатних – 884 гривні. Єдине але – залишити за собою інші соціальні виплати можуть тільки ті, хто зареєструвався до 31 грудня.
Строків реєстрації громадян постановою Кабінету міністрів не передбачено взагалі. Був передбачений Строк отримання і подовження соціальних виплат та пенсій, які отримували громадяни на тих територіях, де вони були зареєстровані. Спочатку цей строк був встановлений до 1 грудня, зараз його подовжили до 31 грудня.
Через Дарницьке управління праці та соціального захисту населення пройшло близько 10 тисяч осіб. Більшість – ті, хто виїхав із зони АТО. Кримчани тут зустрічаються нечасто.
Мне нужна справка для того, чтобы устроиться на работу, для того, чтобы устроить ребенка в садик, получать какую-то социальную помощь, возможно, вот так.
Вообще-то надо же как-то жить. И у меня мама вот с 30-го года. Вот, мы приехали сюда. И я.
Ну, это помощь, плата за квартиру, за коммунальные услуги, это все-таки не маленькая сумма. 840 гривен. Ну, я считаю, это хотя бы какая-то допомога от государства.
Реєстрація тих, хто виїхав – перше завдання по роботі з переселенцями, відзначають у Міністерстві соціальної політики України. Щоб налагодити роботу, вітчизняні фахівці тісно співпрацюють і переймають досвід у грузинської сторони. Є плани щодо створення електронної реєстрації та підвищення соціальних гарантій для тих, хто вже став на облік.
Завершується узгодження документу, який передбачає наступний крок по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це буде йти мова про відшкодування втраченого майна, втраченого житла.
Анна Айзенберг, Фарид Гусейнов, «Соціальна країна».
Кримчани в анексованому Криму, котрі не поспішають за російським паспортом, сьогодні мають купу проблем. Разом з тим, з боку України не менше порушень. Ляпас від української влади вони отримали кілька місяців тому у вигляді статусу нерезидента. Про це констатують правозахисники. Такі факти порушень, дуже багато таких фактів порушень, кажуть вони. Більше дізнавалися наші журналісти. Дивіться в наступному сюжеті подробиці.
Всі, хто не встиг відмовитися від російського громадянства в анексованому Криму, але не хоче отримувати російський паспорт, стикаються з безліччю проблем. Про це кажуть правозахисники на круглому столі в Києві.
Активно поширювались чутки до передостаннього дня, що термін для написання заяви буде подовжено. Всі про це казали, я це багато чув, коли в Криму був в ті дні, але потім виявилося в п'ятницю, що його не подовжують. Чому я маю писати щось, що я не визнаю?
Про факти порушення прав людини щодо кримчан, які не отримали російський паспорт, говорять представники держави, громадських організацій та кримськотатарського народу. Так, з 2015 року кримчани повинні стати на облік у військкоматі.
Не на призыв, а даже на постановку на учет влечет за собой, согласно российскому законодательству, уголовное преследование. И мы получим огромное количество людей, которые станут невъездными, как в Крым, так и вообще в Российскую Федерацию.
Але, на жаль, українське керівництво також порушує права своїх громадян.
Получаете аусвайс, да, Украина на вас не будет в обиде. Да?
Что дальше делает Украина? Принимая закон о так называемой свободной экономической зоне, предательский там совершенно, она дает все права украинским олигархам работать безналогово, беспошлинно, без там при ввозе, вывозе продукции. Да там до миллиона наших граждан, которые не приемлют аннексию. И они получают вот такую вот оплеуху от украинской власти в виде того, что они не резиденты.
Денис Вишневецький, Фарід Гусейнов, Чорноморська телерадіокомпанія, Київ.
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.